Важливі питання життєдіяльності прифронтового Харкова у часи війни. Ось що є головною метою засідань виконавчого комітету міської ради, що регулярно проходять в онлайн-режимі.
двадцять осіб. Таким чином, необхідний кворум у нас є. Розпочинаємо Д С Н С Головного управління.
Обговорюють все, що стосується нормального функціонування мегаполіса та забезпечення комфортних умов для його жителів.
Хто за, прошу.
Робота комунальних підприємств, благоустрій мегаполіса, забезпечення гідних умов життя для дітей, що через війну залишились без батьків, та ліквідація наслідків політики радянського періоду.
Захист екологічної безпеки і надзвичайно голосувати.
Так ухвалено низку рішень щодо демонтажу об'єктів із комуністичною символікою.
Дякую, рішення прийнято. Про демонтаж елементів обеліска. Передбачається демонтаж елементів обеліска «Орлятка», що розташований у парку Юність Холодногірського району міста Харкова. Містить символику комуністичного тоталітарного режиму. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Про демонтаж пам'ятного знаку. Передбачається демонтаж пам'ятного знаку Артему, що розташоване на прибудинковій території житлового будинку номер три по вулиці Морозова у Слобідському районі міста Харкова. Містить символику комуністичного тоталітарного режиму. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Дякую.
Питання стосовно соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, є чи не найболючішим та найважливішим в умовах сьогодення. Про дітей міська рада продовжує піклуватись та супроводжувати, призначають опікунів та влаштовують їх у дитячі заклади.
Комітету Харківської міської ради проводиться.
Поміж іншого, обговорили і питання щодо благоустрою Харкова.
Утримались.
Так, в різних частинах міста триває очистка від зовнішньої реклами.
Дякую. Про демонтаж
Демонтовано сто шістдесят одну конструкцію. Попри війну, у Харкові продовжуються і програми щодо допомоги населенню. Так, члени виконкому ухвалили рішення про відшкодування відсотків по кредитах для малого та середнього бізнесу.
комунального підприємства «Харків Житлобуд». Хто за, прошу голосувати.
А ще продовжується програма іпотечного кредитування.
Про затвердження переліку об'єктів житлового будівництва для реалізації міської цільової програми будівництва придбання доступного житла на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі тридцятий роки. Конфлікт інтересів Харченко Олександр Михайлович. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
На додаток триває робота із приведення до ладу укриттів у Харкові. Так, профільні комісії обстежують санітарний та технічний стан житлового фонду комунальної власності у різних частинах міста. Марія Соловйова, Олег Синицький, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.